Трохи от деталей про оперативну ситуацію саме на е, Авдіївському відтинку фронту. Наша колега Юлія Кирієнко саме з фронту зараз зробила невеликий матеріал.
Російська бронемашина з піхотою суне на наші позиції на північному фланзі Очеретино. Окупанти намагаються прорвати нашу лінію оборони. Натомість ворожа Б М П просто вибухає від влучання нашої стугни. Бронемашина росіян ледь встигає догоріти, як тією ж дорогою на поле бою вриваються московицькі штурмовики на мопеді.
Так би мовити, люди їдуть в один кінець.
Росіяни все частіше застосовують тактику штурму на кросових мотоциклах, таку ж, як бойовики Хамас. На Авдіївському напрямку спроби прориву будь-якими методами не спиняються взагалі.
Вони як от в вагоні, вони лізуть просто от масою, толпою, на чому, на тому, що в них мається. Тут по всім перехопленням там командири просто, ну, гонять людей вже, от є там мотоцикли, да, їдьте на мотоциклах. Тобто це от і происходить, ну, доволі таки смішно, коли ми, наша піхота зупиняє техніку, наші розрахунки П Т К Р зупиняють техніку броньовану, і тут на мотоциклах.
А це вже рашистський танк Т дев'яносто їде тим самим полем. Його екіпаж ще не знає, що зараз панцерник вполює українська стугна. Ого, що це, що це?
Так, звісно, так.
Попадання з це, стугни було.
У танку детонує боєкомплект, і він стає одним з тих дев'яноста бронемашин, які січеславські десантники спалили під час активного наступу.
Ну, це я вважаю саме безглуздий штурм, що був за всю війну, скільки я на війні, з самого початку на війні, з дев'ятнадцятого року я служу. Вони не розчитували, що такі війська, це, во-первых, буде стояти перед ними.
Аби ще краще бачити, звідки наступає ворог, нашим військам треба не лише коптери, а й засоби РЕБ, аби ворожі дрони-розвідники не долітали до наших позицій. За цим ку ар-кодом, що зараз ви бачите на екрані, можна задонатити саме на засоби РЕБ для січеславських десантників, які тримають фронт західніше Авдіївки. Окупанти ж на цьому напрямку так і не змогли прорвати нашу лінію оборони. Наштовхнулись на опір січеславських десантників, тож вирішили піти іншим шляхом і витісняють наші сили з Очеретиного і просуваються в бік сусіднього села Керамік. Головна задача – не лише прорватися ще глибше в Донецькій області, а й оточити наші сили в Уманському, там, де недавній штурм був провальним.
Противника достатньо людського ресурсу і технічного ресурсу. Противник не рахується з людськими втратами. Противник зараз теж нарощує свої зусилля в плані відновлення техніки. Тому у нас залишається тільки одне, ми будемо їх знищувати.
Окупанти атакують наші сили чотирма бригадами, а це кілька тисяч ворожих солдатів. Сили оборони теж підтягують резерви. Тут на фронті наразі тільки й мови про рішення С Ш А дати ще більше зброї для нашої армії. Її неабияк чекають, а ще людей. Бо без підкріплення втримати лінію фронту буде дуже важко, кажуть українські командири.
Треба зараз трошки е, нації об'єднатися, вважаю, трохи, щоб наша, наша, наші люди, які в Україні, е, так сказати, мобілізувалися, звернули увагу на те, що е, Противника треба знищувати. Противника треба знищувати, і для того, щоб знищувати, треба йти до Збройних сил України.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Знаєте, планував про одне запитати, але от ці мопеди, мотоцикли справили враження. Це, це ж не від нестачі основних зразків озброєнь, чи саме через це, чи через місцевість, що, ну, там, мотоцикли суто можуть мобільніше, швидкіше дістатися позиції. Чому ці мотоцикли? Навіщо вони там?
Швидке просування. Проста відповідь.
Винятково.
Швидке просування, коли їх там, не знаю, там п'ять-десять років, вони швидко просуваються, в них не може влучити стугна, не може влучити щось протитанкове, ну, не варто використовувати, звісно.
Угу.
А, можуть ще по, по, по будь-якій місцевості швидко в тили заскочити, відволікати наших військових в той час, коли почнеться основний наступ.
Основні сили.
Так точно.
От темпи просування московитів от західніше Авдіївки, вони серйозно пришвидшились. Ну, от саме минулого тижня тиск був, звісно, повсякчас, але от, ну, плюс-мінус ми тримали оборону. І от розвідка Британії говорить, що саме минулий тиждень був, да? Ну і, власне, сюжет доводить це. На вашу думку, що стало оцим каталізатором оцих, скажімо так, таких, ну, дуже потужних, я би, ну, назвав би потужними оцих змін лінії бойового зіткнення?
А є, є відповідь. Дивіться, по-перше, ще раз, попередньо ми розраховували таким чином, припускали, що коли вони почали в жовтні місяці свою наступальну кампанію, то рано чи пізно вона повинна була зменшити свою інтенсивність.
Угу.
І таке очікування дійсно було десь на березень місяць, можливо, після путінських виборів, бо перед виборами всі ордени, медалі, будь-яке досягнення, там сто-двісті метрів можна було їхати в Москву, отримати винагороду. Але після виборів все одно продовжилося, і ми розуміємо, що ага, то є ж ще ж день інаугурації, сьоме травня, дев'яте травня, і навіть російські воєнкори це підтверджують, що кажуть, достатньо повісити свою ганчірку десь, ну, якусь на руїнах будівлі, і можна їхати в Москву за нагородами. Тобто вони це все підтверджують.
Угу.
І ми бачимо, що відбулося певне таке перерозподілення за рахунок окремих напрямків, наприклад, Куп'янськ-Лиман. Так, раніше, буквально декілька місяців тому, по всіх новинних рядках Куп'янськ-Лиман зараз набагато менше. Ми не кажемо, що там нічого немає, не можна казати, що військові відпочивають, але судячи з усього, що зменшили там інтенсивність і по класиці, як ви сказали, декілька десятків кілометрів, вузька ділянка фронту, максимальне продавлення.
Угу.
Уявіть собі, стилет і максимально ти штовхаєш цей матеріал, пробиваючи його. Ось Очеретино, це такий явний приклад, як вони пробивають його.
Угу. Ну, от противник е, вже ввів на от ділянку тут от загальною протяжністю, ну зараз за рахунок цієї кишки вона трохи вигнулась, тут, ну, кілометрів дванадцять-п'ятнадцять, на, там, скажімо так, від Семенівки до Кераміка, да, тут зараз оперує щонайменше п'ять ворожих підрозділів бригадного рівня. Ну, якщо бути точним, чотири бригади і е, одна мотострілецька дивізія. Тобто якісь сили вже введені в бій. Водночас аналітики інформаційного спротиву говорять про те, що принаймні ще три мотострілецьких полки окупанти мають в резерві от для посилення цієї ділянки. Але ж рано чи пізно навіть, ну, ця армада, вона, ну, вимушена буде, да, скажімо так, вимушена буде зупинитися. От на ваш погляд, що буде сприяти, що здатне буде зупинити от цю армаду в просуванні, ну, скажімо так, в північно-західному напрямку, я так розумію, ну, зрештою, в бік Мирнограда вони тут намагаються просунутися.
Збройні сили України. Єди-, єдині, хто може їх зупинити. Ну, це, це так, це якщо в загальному сказати. Ще раз, як ми з вами на початку казали, ми очікуємо, звісно, що це, ця допомога, ці снаряди, ці протитанк-, протитанкові засоби, протиповітряна оборона, вони допоможуть хоч якось зупинити і стабілізувати ситуацію, щоб хоч якось закріпити їх на певній позначці, щоб вони не могли просуватися далі. Звісно, це не відміняє бойові дії, обстріли. На жаль, за рахунок авіації вони, ну, на жаль, поки що мають перевагу. Там, де немає нашої авіації, там над гол-, над головами наших військових є російська авіація, російські ракети, російські бомби, на жаль. Тому дуже сподіваюся, що, що ці протиповітряні комплекси, до речі, гепарди там анонсовані, вони зможуть принаймні і збивати очі.
Ну, боєкомплект для, до гепардів, принаймні, да.
Ну, ну, якщо буде, якщо буде боєкомплект, то буде вже і гепарди тоді. І будуть збивати е, орлани, суперками, тобто не буде очей, не буде тоді обстрілів з іскандерів, ну, принаймні, от такої інтенсивності. Ну, хочеться в це вірити.
У мене заключне запитання коротке. Скажіть, а оце просування, це стрімке таке, скажімо так, впродовж тижня могло бути наслідком того, що не говоримо про географію, що тут не була розбудована потужна лінія оборони?
Можливо, вони намацали слабку ділянку оборони в наших військових. Там були, до речі, дописи наших військових, де вони скаржилися, що дійсно росіяни натиснули на слабку ділянку і, на жаль, довелося військовим відходити. Так, так.
Промацали і знайшли.